Всім привіт! Довго в мене відео не виходило, так як причина поломки був мій телефон. По поводу газоблока, по поводу кладки. <clears throat> Е, ну, всі попередні відео там понятно. Ще б дещо хотів би показати, ну, просто вже тут змурав, буде слідуючий об'єкт. Покажу по слідуючому об'єкту. Ну, все ідеально рівненько. По уровню уровень. Але як я ще привик ложити газоблоки? Не під жилку, а ложу просто кожну, кожного блока я буду просто уровнем показувати. От, і коли блока ложу, цю сторону рівняю по цьому блоку, а тут вже йду чисто по уровню, ну, переставляючи уровня. І ще ставлю діагоналі від одного угла і от тако на низ, щоб по діагоналі воно, щоб воно так все співпадало, щоб ну, чим по мінімальні зазори. Тоді вона дуже хороша кладка виходить. Е, за того, бо якщо чисто, чисто отак ставити вертикально, то тут бувають зубчики попадаються. А от е, коли отак поставить, то цей зуб між цим і цим блоком убирається. Тоді більш ідеальніша кладка виглядає. Дом, дом я зараз великий цей построїв, накриваю тридцять з лишків метра. Криша на шістсот квадратів. Тоже робимо кришу. Робимо зарізки, подрізки. Ну, з кришею в мене трошки слабше, ніж з газоблоком. Мої зарізки чуть-чуть слабше. Є такі, ну, невеличкі погрішності. Але в основному п'яте все практично стараюся зарізати, щоб було по мінімально, щоб воно кроква лежала на мурлаті. Ще буде тут димоход. Тут монолітний пояс зробив, зв'язав всі ці тридцять метрів. Так само під мурлат, тут монолітний пояс. Ну, здання дуже велике. Тут перший пояс тридцять на тридцять з січенням арматури десятки, чотири жили пускалося. Так само і в мурлаті робили січення. Теж чотири жили. По моноліту тут робив для мурлата. Для мурлата, зараз покажу.
От. Гідроізоляцію ложили. Для мурлата отут от брав пінопласт, щоб менше в бетон і до мурлата доходило сирості. Щоб менше було на бетоні, щоб бетон був сухий і менше сирості подавав, щоб і мурлат не портився. Щас покажу це все знаружі, яке це здання. Знизу люди живуть, зверху ми строїмо другий етаж. Ну от. Розбито було у мене на три часті. Сьогодні третя часть закривається. Тут вже гідробар'єром закрито. Роботи дуже багато було зроблено. Ця третя часть буде дороблюватися. І тоді будемо підрізати всі рейки. Будемо крити металом. Метал тут металопрофіль, не черепиця. Тому я надіюся, скоро піде. Ще буду, ще зніму відео, як я встановлюю мансардні окна. Теж його виложу. Всім дякую за просмотр. Всім щасливо.